Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і з'явилася інформація вчора, позавчора, на днях. Невже взялися за Арестовича? Тобто проти нього відкрили кримінальне провадження. Саме кримінальне, не держзради. Але давайте подивимося, що це за кримінальне провадження. Трошечки щось захиліталося десь, але скоріше тут за все відвернути увагу від чогось. Це спеціально вкид від чогось відвернути увагу. Якщо ми згадаємо Ірину Фаріон, це теж так само роздувається, так? Все роздувається, ось, щоб, ну, наприклад, чому нема дронів? Я не бачу, що тут щось таке дуже серйозне, тут просто... Але зараз ми справу подивимося, чи є за що саме за кримінальне Арестовича притягувати. Тут, ви знаєте, І я не чомусь... Ну, от знову мені йде інформація, що це відтягнення від того, що ми на фронті маємо. У нас на фронті щось не те, от відверто вам скажу. І це спеціально робиться, щоб відволікти увагу. Ось якось так. Відволікання уваги. Це, ну не зовсім це серйозно. Я не бачу тут серйозного нічого. Тут щось повинно йти в армію на фронт. Воно не йде. Щось тут, якось у мене ось так тут іде, що щось тут не те. Якісь поставки. Відволікання нас від справжніх дій. Так. Результат по Арестовичу. Ну, нема тут нічого. Нема тут нічого. Суспільство, і ця карта теж говорить, суспільство ще не готове його засудити, вірніше, наша влада ще не готова його засудити. Ось так. Тому що він ще корисний. Ось ця карта говорить, що Арестович ще корисний для влади. Тому його чіпати, я не бачу, щоб його тут чіпали, щоб його тут щось з ним зробили. Давайте ще подивимося в майбутньому, чи буде він за держзраду притягнений. В майбутньому. От в майбутньому так. Коли він стане непотрібний. Коли він стане непотрібний. Ось так. І тоді буде. Буде тоді, але не раніше. Да, буде. Коли саме не можу сказати, у карт Таро немає часу. Ось, але цей час настане, коли він буде владі не потрібний, коли, можливо, навіть у влади вже не буде.
тут щось станеться, або війна закінчиться, влади не буде, або перевиберуть іншу владу і тому подібне, тоді він зможе. Але тут запитання інше, можливо, його вже тут не буде. Маю на увазі в Україні. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!